Друзі, всім привіт! Сьогодні я склав для вас найкращі вправи для грудного відділу хребта з гімнастичною палицею. Я дуже радію, що дуже багатьом вже зміг допомогти мій канал, а також мої комплекси вправ. Дуже багато ви мені почали писати в особисті повідомлення і навіть в коментарях під відео, що мої комплекси вам допомагають. Я дуже радію тим, що я можу бути таким корисним для вас. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви будете підтримувати мій канал на Патреоні. Навіть мінімальна ваша підписка зможе круто допомогти мені у створенні нових роликів та на покращення якості мого відео. У мене є дуже багато різних ідей, які я хочу реалізувати. Тому без вашої підтримки мені аж ніяк не обійтися. Тому, якщо ви захочете мінімально підтримати мій канал, всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. А я хочу подякувати людям, які вже підтримують мій канал і допомагають йому розвиватися. Дуже дякую, друзі, за вашу підтримку. Отже, перша вправа. Тримаємо палицю широко, заводимо за спину, ноги на ширині плеч і робимо повороти корпусом в бік. Повільно, не квапимося, не забуваємо про дихання. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Достатньо. Тепер ставимо палку собі під лікті і також виконуємо повороти корпусом в бік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер палку опускаємо в самий низ, тримаємо її внизу, за спиною і продовжуємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Також хочу нагадати, щоб ви слідкували за своїм диханням. Дихання має бути рівномірне та плавне. Вдихаємо і видихаємо на повні легені, для того, щоб ми одразу розвивали грудну клітину та легені. А ми виконуємо наступну вправу. Беремо палець дуже широко, опускаємо вниз і заводимо за плечі. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рухаємося далі. Тримаємо палку за спиною, витягуємо в одну сторону, а потім в другу. При цьому не забуваємо повертати голову. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Тримаємо палку перед собою і робимо максимальні повороти рук в бік. 1. Видих. Вдих. Видих. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
9, 10. Добре. Тепер тримаємо палицю перед собою і робимо кругові оберти в одну сторону, а потім в іншу. 1, 2, 3. Руки мають бути рівними. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, молодці. Наступна вправа. Підіймаємо палку і відставляємо одну ногу назад. Підіймаємо вдих, опускаємо видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Підіймаємо палицю догори, відставляємо одну ногу вбік і нахиляємося в ту сторону, в яку ми виставили ногу. Вниз вдих, а вверх видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тепер ставимо палицю перед собою і прогинаємося вниз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Тепер тримаємо палицю за собою і робимо качельки в бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тримаємо палицю перед собою, робимо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Коли виконуємо вправи, на кожній вправі старайтесь виконувати вдих і видих на повну грудну клітину, для того, щоб у вас легені також розвивалися і ваше тіло отримувало достатньо кисню. Тримаємо палку на ширині плеч і робимо кругові оберти перед собою вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Догори вдих, а вниз видих. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабляємо руки, робимо качельки палкою.
Добре, наступна вправа. Беремо палицю за собою і робимо рухи догори і вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І міняємо руку. Виконуємо ту саму вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Витягуємо на один бік і повертаємо максимально корпус назад. Голову тримаємо прямо. Вдих. Видих. В другу сторону. Вдих. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зробили декілька глибоких вдохів і видохів. Наступна вправа. Тримаємо палицю перед собою, робимо вдих, торкаємося п'ятки ноги і робимо видих, повертаємося в початкове положення. 1, 2, 3. Вдих. Видих. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Тримаємо палицю перед собою на підлозі. Торкаємося коліном до палиці, стаємо в попереднє положення, тоді відводимо ногу назад і стаємо в попереднє положення. Видих. Вдих. Видих. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо палицю перед собою і підіймаємося догори. Догори вдих, а вниз видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер тримаємо палицю перед собою. До себе вдих, згинаємо ноги в колінах і від себе видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І остання вправа на сьогодні. Тримаємо палицю під колінами і робимо перекати. Ну і в кінці нашого тренування робимо глибокий вдих і видих. Друзі, я дуже вдячний вам всім за перегляд, за те, що ви разом зі мною сьогодні виконували ці вправи. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то я рекомендую вам це зробити. Підпишіться і не забудьте натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. Також ви можете підписатися на мою телеграм-групу, де я публікую багато цікавої та корисної інформації. Ну і наостанок цього відео, як завжди, я хочу всім вам побажати здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!